Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Брат українського пранкера Суріка Черкезова, якого відлупцювали через матюки в бік військового, поскаржився на це блогеру з Москви. Нагадаємо, що Сурік знімав пранк у Києві і хотів залучити до свого відео чоловіка. Той представився військовим і в грубій формі сказав, що не хоче зніматися. На що той відповів: «Давай йди на звідси». В мережі виявили його брата Ісаака Черкезова. Військовий з позивним «Кот» опублікував у себе в інстаграм відео, де Ісаак скаржиться на українців московському блогеру Зелімхану Зелімханову. Той відомий в Р Ф скандалами з побиттям інших блогерів, а також він називав себе кадирівцем. Нині ж займається благодійністю. Люди надсилають йому прохання допомогти, той збирає гроші або допомагає будівельникам з умовного Киргизстану повернути заборговану зарплату. Вочевидь, Черкезов також вирішив поскаржитися на українців. Клянуся, навіть з дому не можемо вийти, просто нереально, говорить Черкезов під час ефіру. Додає, що народився він в Україні, потім з братом і родиною переїхали в Єкатеринбург і Москву. В Москві, в Єкатеринбурзі всіх знаємо, у нас там з усіма все на щастя добре. Потім якось вирішили назад в Київ приїхати. Якби зараз війни не було б, можна було б на певний час виїхати, аби ситуація врегулювалася. А так нереально навіть виїхати, розповідає Ісаак. Зелімхан закликав його бути обережним, на цьому відео обривається. Також Черкезов нарікає, що його шукають в Україні. Раніше він у спілкуванні в соцмережах обізвав своїх хейтерів. Його запис поширюють у телеграм-каналах. Ісаак нарікав, що на його брата-блогера накинулися восьмеро військових. За його словами, побили та змусили вибачитися. Ви не праві, ви розумієте, що суспільство за вас говорить взагалі. Ви не люди. Ви бидло українське, яке себе так поводить. Хто ви такі, хто вам дав право так себе поводити? Ісаак обіцяє знайти кривдників брата, а також розібратися з ними іншим шляхом. До слова, сам блогер Сурік Черкезов знайшов військового, якого він образив. Хлопець записав з ним відео, де вибачився перед чоловіком і потиснув йому руку. Той також поводився доволі відкрито та приязно. У коментарях блогера звинувачують у показусі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.